Мої вітання. Підводимо інформаційний підсумок дня у програмі «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак. Сьогодні ми розкажемо про наступне. Регулювання цін на ліки для гіпертоніків у дії. Головний терапевт України Василь Нетяженко провів нараду з закарпатськими медиками. Колишній оноківський сільський голова програв ще один суд. На посаді його поки що не відновлять. Купи книгу, допоможи військовому. В Ужгороді відбудеться благодійна акція з продажу літератури. Запорожець за Дунаєм. Свято оперного мистецтва представили в обласній філармонії. Понад десять мільйонів українців мають підвищений артеріальний тиск. З них лише тридцять відсотків знаходяться під лікарським наглядом. Решта не знають про свою недугу або ж відмовляються від лікування. Такі дані навів головний терапевт України Василь Нетяженко, який відвідав з робочим візитом Закарпаття. В нашому краї він перевірив стан реалізації пілотного проекту державного регулювання цін на ліки для хворих з артеріальною гіпертензією. На Закарпатті більше трьохсот тисяч краян мають проблеми з тиском. Та чи користуються вони можливістю отримати відшкодування за ліки, розкаже Мирослава Куруц.
Закарпатці, котрі страждають на гіпертонічні хвороби, мають можливість отримати відшкодування вартості медичних препаратів, видані за рецептами лікарів.
Одна третя частина не потребує лікування. Доказано, знижують артеріальний тиск і запобігають рецептурний.
В рамках пілотного проекту, який діє в Україні, наразі понад сто тисяч краян мають можливість долучитися до державної програми.
Пацієнт приймає, тільки що міряв тиск, приблизно тридцять відсотків пацієнтів, які маємо такі результати.
Утім, за словами медиків, лишень половина з них скористалася цією послугою.
Зменшилась у минулому пацієнтів, отримала кошти.
Зокрема, це пацієнти, котрі проживають у сільській місцевості.
Далі всім здається, чим дорожче, тим буде.
Біля п'ятдесяти двох відсотків населення, яке залучене до пілотного проекту, це є мешканці сільського населення. А ви знаєте, що сільського населення в області це є шістдесят два відсотки. По Закарпатській області нараховується більше триста тридцять тисяч хворих з артеріальною гіпертензією. І саме тридцять відсотків залучено хворих цього року до пілотного проекту. Тобто це та, виокреслилася та категорія людей, які на наш, на наше переконання стануть якраз тими прихильниками лікування артеріальної гіпертензії.
Фахівці наголошують, успішна реалізація проекту залежить не лише від хворого, а й від лікаря. Саме останній повинен виписувати пацієнту не дороговартісні ліки, а ті, що задіяні в державній програмі. Головний терапевт України Василь Нетяженко закликав закарпатських лікарів краще інформувати своїх пацієнтів про дію програми з відшкодування вартості медичних препаратів.
В рамках оцього пілотного проєкту, який працює два роки, було виділено двісті вісімдесят різних торгових назв різноманітних препаратів. Приблизно сто п'ятдесят із них на цьому етапі держава відшкодовує чи на дев'яносто відсотків, чи на шістдесят відсотків.
І пацієнт, який прийшов до лікаря, він може отримати цей рецепт, прийти в аптеку, яка повинна бути поруч із лікувальним закладом, отримати цей препарат, у нього не повинно йти більше, ніж там півгодини на всі ці речі. Як тільки пацієнт буде в поліклініці сидіти півдня, він більше не прийде.
Мешканці краю, котрі беруть участь у проєкті, мають можливість щомісяця отримати відшкодування за медичні препарати в сумі близько тридцяти гривень. В аптеках обласного центру кажуть, найчастіше пацієнти купують ліки вітчизняного виробника, адже їхня вартість відшкодовується повністю. Попит на закордонні препарати дещо нижчий через те, що їх вартість хворому відшкодовують лише частково. Утім, фармацевти запевняють, в обласному центрі все більше краян користуються державною програмою.
Включаються активно в цю програму, вони розуміють, що це перш за все їм потрібно, що це доступно, і тому з кожним місяцем у нас людей все більше і більше, порівнюючи із минулим роком, кількість людей збільшується, вони задоволені, вони починають розуміти, можуть, мають можливість вибрати різного виробника, можуть підібрати собі препарат по діючій речовині, але різних виробників, який їм краще підходить.
Цьогоріч Закарпаття отримало понад три з половиною мільйона гривень на відшкодування вартості медичних препаратів за рецептами лікарів. В наступні два місяці скористатися цією програмою зможуть ще тридцять тисяч краян, які мають проблеми з тиском.
Представники влади області відвідали Мукачівський госпіталь та поспілкувалися з пораненими військовими, які зараз перебувають на лікуванні у закладі. З собою вони привезли ліки першої необхідності, а про іншу допомогу, якої потребує госпіталь, поспілкувалися з його керівниками.
Мукачівський військовий госпіталь – єдиний спеціалізований заклад в області, де медичну допомогу надають солдатам та офіцерам. У мирні часи лікарня розрахована на сто ліжок. Зараз стаціонар розширили до ста вісімдесяти місць. Наразі тут у хірургічному та терапевтичному відділеннях лікуються шістдесят шість учасників АТО. Медикаментів для цього у шпиталі вистачає, а от персоналу та медичної техніки бракує.
На даний час госпіталю не вистачає <clears throat> медичної апаратури, новітньої медичної апаратури, як то комп'ютерний томограф, лапароскопічна стійка для проведення оперативних втручань, різноманітні кавітаційні апарати для лікування гнійних ран зараз, нові, які є, ну і багато іншого. Це все дороговартісне лікування. Міністерство оборони обіцяло нам щось у наступному році виділити, але що це буде, поки що ми не знаємо.
Станом справ госпіталю цікавилися керівники області, привезли найнеобхідніші ліки та дізналися, чим іще можна допомогти шпиталю. До лікарні постійно поступають нові пацієнти. На стаціонарному лікуванні хворі тут можуть перебувати від чотирнадцяти днів до чотирьох місяців. Відтак усім їм потрібна реабілітація.
Питання реабілітації, ми це теж їм обіцяємо. Нехай звертаються, ми допоможемо. Не зможемо через бюджет, будемо домовлятися так, але вони мають право на реабілітацію. З дружиною, з дитиною, з батьками, я ж на теж пішло. Ми зобов'язані це робити. І будемо це робити.
Звичайно, розраховуємо дуже багато на допомогу волонтерів.
Самі пацієнти госпіталю якістю лікування та ставленням лікарів задоволені, а на перспективу просять представників влади посприяти у забезпеченні житлом та земельними ділянками.
Втретє, благодійний книжковий ярмарок відбудеться в Ужгороді. Кожен краянин має можливість принести або ж придбати книгу на центральній площі міста. І таким чином долучитися до збору коштів на потреби військових у зоні проведення АТО. Ціни на ярмарку вільні, це означає, що кожен покупець сам визначає вартість літератури. Таким чином, бажаючи за символічну ціну, зможуть дати книзі друге життя та долучитися до благодійної справи. Небайдужих чекають у суботу з самого ранку на площі Театральній.
Тож ми знову будемо організовувати книжковий ярмарок, це вже буде втретє. Ми запрошуємо усіх ужгородців прийти на площу Театральну, знайти собі книгу і, можливо, навіть принести якусь свою книгу, яку би ми змогли продати. А продаємо ми книги заради того, щоб ми зібрали гроші для військових. Так ми закупимо термобілизну, як ми зробили попередні рази. Нагадаю, що в минулий раз нам вдалося зібрати сім тисяч гривень, а ще раніше близько двадцяти двох тисяч гривень, і вже на ці гроші закуплена термобілизна, більше двохсот комплектів. Тому багато ужгородців дійсно долучилися до цієї акції, допомогли солдатам.
Стати Дідом Морозом нехай лише для однієї дитини віднині може кожен. Всеукраїнська благодійна акція під одноіменною назвою «Стань Дідом Морозом» стартувала на Закарпатті. Суть її в тому, що краяни можуть самостійно придбати подарунок для дитини, яка цього потребує. Цьогоріч закарпатці втілюватимуть бажання вихованців Перечинської школи-інтернату. Діти вже написали свої листи з проханнями до Діда Мороза. Вони розміщені в соціальній мережі, тож взяти на себе почесну місію здійснити мрію дитини може кожен бажаючий. Акція проходить на Закарпатті вже втретє, і організатори кажуть, з року в рік все більше краян долучаються до неї. Цьогоріч акція триватиме до десятого грудня.
Кожен охочий може цей лист собі забрати. Тобто він коментує цього листа, каже, я забираю собі, чи просто ставить плюсик, ми фіксуємо за цією людиною цей подарунок, і далі людина вже готує. Тобто вона готує подарунок, солодкий, такий трошки якби презент від себе. І обов'язковим завданням для Дідів Морозів, як то кажуть, не буває нічого простого, ми просимо писати в листи у відповідь. Тобто, якщо я беру лист, я обов'язково дитині маю написати відповідь з побажаннями, з подякою до дитини. І як показує практика, вже два роки діти, дуже багато дітей спочатку читають листи, а вже потім розбирають подарунки.
Львівський апеляційний адміністративний суд не відновив колишнього оноківського сільського голову Віктора Дмитрука на посаді. Так вирішила колегія з трьох суддів. Нагадаємо, Віктор Дмитрук судиться з сільською радою за своє, як він стверджує, незаконне звільнення. Він стверджує, була порушена процедура звільнення, тому вимагає відновлення на посаді. Проте суд виніс рішення на користь сільської ради. Детальніше розповість Роман Сов'як.
У Львові суд завершив розгляд справи екс-голови Оноківської сільської ради про поновлення на роботі. Суд, розглянувши всі факти, дійшов висновку – рішення попередньої інстанції залишити без змін.
У справі за позовом Дмитрука Віктора Танасовича до Оноківської сільської ради про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу ухвалив апеляційну скаргу Дмитрука Віктора Танасовича залишити без задоволення, а постанову Закарпатського окружного адміністративного суду у справі номер вісімсот сім дріб вісімсот сім дріб чотирнадцять без змін.
Таке рішення суду можна оскаржити протягом двадцяти днів. Віктор Дмитрук ще на початку судового засідання запевнив, що так і зробить. Представники сільської ради кажуть, відступати теж не будуть, готові й надалі відстоювати свою позицію, бо впевнені, звільнили колишнього керівника відповідно до закону.
Перша інстанція показала, і друга інстанція апеляційна показала, що ми його звільнили цілком законно. Відповідно, я взагалі не бачу сенсу йому далі продовжувати судитися з нами.
За той час, поки справу розглядав Львівський суд, у селі обрали нового голову. Тому навіть у разі перемоги екс-очільника оноківців у суді вищої інстанції йому прийдеться оскаржувати ще й результати виборів.
Треба буде оскаржити самі вибори. А також є ще питання щодо кримінального провадження, яке знаходиться в Ужгородському міськрайонному суді. По закону прокурор, як обвинувач, має відсторонити його відповідним клопотанням і ухвалою суду від виконання його обов'язків. Тобто, фактично, навіть якщо він поновиться і оскаржить, оскаржить результати виборів, які були проведені в Оноковцях, то також залишається питання, питання щодо кримінального провадження.
Інша сторона конфлікту відмовилась коментувати ситуацію. Відтак, згідно рішення суду, Віктор Дмитрук не працюватиме сільським головою.
На Берегівщині у селі Гут зруйнувався міст місцевого значення. Отже, проїзду в цьому напрямку немає. Як повідомили в Берегівській райдержадміністрації, тепер село практично поділено на дві половини. Від сполучення нині відрізано близько двадцяти житлових будинків, сільський цвинтар та сільськогосподарське угіддя. Наразі Берегівський райавтодор зобов'язали забезпечити дану ділянку відповідними знаками обмеження руху та огородити бетонними блоками. Питання реконструкції мосту планують розглянути на черговій сесії районної ради.
Четверті на світовому ринку. В Україні надзвичайно стрімко розвивається ай ті-галузь від розробки мобільних додатків до програмування банківських систем. Ужгородські ай ті-компанії представили свої розробки та поділилися секретами успіху зі студентами краю.
Олександра лише рік тому закінчила вуз, де отримала фах програміста. А вже зараз працює дизайнером мобільних додатків. Вона поєднала знання і хобі. В результаті цікава робота в Ужгороді та достойна заробітна плата. Чимало її колег – це студенти. Саме для них і організували дводенний тренінг кілька ужгородських ай ті-компаній.
Моя робота <laughs> заключається в розробці дизайну для мобільних додатків. Ми створюємо повний цикл розробки дизайну, тобто це повністю від самих начальних стадій до повного вже дизайну самого додатку. У нас багато студентів працює, тобто у нас, здається, наймолодшому дев'ятнадцять років хлопцю. Він у нас працює програмістом під iOS.
В Ужгородському національному університеті тренінг читають майже два десятки представників закарпатських ай ті-компаній. Кажуть, прийшли саме в університет, аби зламати стереотип, що в Україні, зокрема і в Ужгороді, нема професійних айтішників. Окремі компанії навіть пропонують студентам пройти стажування, а краще отримують постійну роботу.
Відібрати серед е, чотирьох студентів, тих двох студентів, які в нас, яким зробимо пропозицію роботи, які будуть працювати в нас. Замовник наш є американський, базується в Сан-Франциско, і в нас іде тісна комунікація з ними на щоденному рівні. Тому для нас дуже важлива є англійська мова, і для того, щоб не примушувати хлопців йти десь за межами офісу, проходити курси, ми пропонуємо в межах робочого часу на нашій базі за наші кошти проходити курси іноземної мови з носієм мови.
Українські програмісти наразі працюють на зовнішній ринок, тобто займаються аутсорсингом. Плюсом є те, що українські спеціалісти мають постійні замовлення. Проте виготовлення програми – це лише початкова стадія розвитку ай ті-галузі. Поки що виходить, що весь світ просто користується українськими мізками. Компанії, що активно розробляють і продають українські програми – одиниці.
На сьогоднішній день Україна є одним, входить, наскільки я знаю, в четвірку країн, які отримують найбільший об'єм замовлень для аутсорсингу. Тобто в Україні ведеться розробка програмних продуктів на замовлення фірм і компаній з інших країн. Це Європа, як правило, і Сполучені Штати Америки, Канада.
ай ті-галузь – це сфера, де молоді люди, а часто студенти, можуть отримати гарну плату за свої знання. До прикладу, в Ужгороді професійний програміст заробляє від трьохсот до кількох тисяч доларів.
сьомого листопада писатимемо всеукраїнський диктант національної єдності. Він відбудеться в чотирнадцяте напередодні Дня писемності та мови та в рамках святкування дев'яносторіччя українського радіо. Радіодиктант розпочнеться о тринадцятій десять. Його диктуватиме традиційно автор шкільних підручників з української мови та літератури Олександр Авраменко.
Написання радіодиктанту супроводжуватиметься двогодинним марафоном у прямому ефірі у прес-центрі Національної радіокомпанії. Диктант писатимуть спеціально запрошені громадські діячі, митці та політики. Українське радіо закликає всіх небайдужих долучитися до радіодиктанту. В Ужгороді відбулась прем'єра перлини української музичної класики опери Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм». В основі твору історія українського козацтва на чужині, любов до батьківщини, побут козаків та повернення на рідну землю. У концертному виконанні опери взяли участь артисти майже всіх колективів Закарпатської обласної філармонії. Сольні арії виконували, зокрема, народний артист України Петро Матій, солісти філармонії Мирослава Пекар, Михайло Подкопаєв, Юстина Дідик та Олександр Товта. З високою майстерністю прозвучали хорові партії виконання артистів Закарпатського народного хору під музичний супровід симфонічного оркестру обласної філармонії. Справжнє свято оперного мистецтва представили для глядачів близько сотні музикантів. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. В Україні триває реєстрація на пробне З Н О. Які особливості цьогорічного тестування? Порядок встановлення вивісок у місті ухвалюватимуть депутати Ужгородської міськради на сесії. Наразі це все. Стежте за подіями краю разом з нами, бережіть себе і до зустрічі.